Сильні, характерні та з неабиякою силою духу такими є харківські спортсмени, які не зважаючи ні на що продовжують захищати честь Харкова на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. З нагоди міжнародного дня спорту у Харкові вітали кращих спортсменів міста і області. А місто є ким пишатися. Тут і спортивні журналісти, і досвідчені тренери та спортсмени, викладачі фізичної культури і військові, які через поранення перейшли до спорту. Я займаюся шашками вже п'ять років майже. Дідусь мене навчив грати в шашки, і після, і після цього я пішов займатися цим в восток. І потім почало, все почалося. Я серебряний призер чемпіонату України вже дуже багато разів ставав чемпіоном Харкова і, і був на чемпіонаті Європи і світу. Багато займаюся на стараюсь. І ніколи не, не вашаються. Завжди йду до мрії своєї тебе мрія. Не стати чемпіоном світу. Дуже пишаємося цими досягненнями, що вдалося показати високі результати, і представити свою країну на такому високому рівні. В дитинстві раніше займався більш плід почав після поранення, щоб не залежуватися. Мотивує родина, підтримка родини, жінки виступав <рія> е в дистанціях е по легкій атлетиці, а саме біг на півтори тисячі, на 800, це були золоті медалі, і була гребля на тренажері. Там була бронзова нагорода. Спорт для поранених військовослужбовців, це, мабуть, найдоступніший метод реабілітації. За рахунок спорту, військовослужбовці, які отримали поранення, особливо це ампутації. Завдяки спорту вони повертаються до мирного життя. Наприклад, ми вчора повернулися з міста Чернігова, де я возив представників нашої військової частини 30-05. Шість військовослужбовців поїхало, троє з них стали призерами. Військовослужбовці приймали участь вперше. Тобто вони до цього нікого не займалися. Спортом отримали поранення і були з ампутаціями. Один військовослужбовець отримав ампутацію. І йому вдалося зайняти п'ять призових місць три перших і два других. Для нього, для нього це був мега крутий захід, йому дуже сподобалося, і всім сподобалося. І вони надалі планують приймати участь в таких заходах. Майстер спорту України Кубку Європи Європу 2. Катиці, чемпіону та призеру чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу і пунктів світу рок-н-ролу, майстру спорту України міжнародного класу з змінового спорту. Я хочу сказати щирі слова подяки всім, хто сьогодні зі зброєю у руках, і в тому числі спортсменам, які борються за нашу незалежність, які боронять нашу рідну землю. Та наше улюблене місто. Харків був і в довоєнний час, і в ці тяжкі для нас воєнні роки центром спортивного життя України. Ми пишаємось всі вашими здобутками і харків'яни з повагою оцінюють ваші заслуги, в перемогах, які ви здобуваєте як на міжнародному рівні, так і на рівні України. Мені приємно зазначити, що за ініціативою мера міста Ігоря Терехова депутатам була підтримана ініціатива і одна з вулиць нашого міста сьогодні носить ім'я знаменитого нашого харків'янина, двократного олімпійського чемпіона Юрія Пояркова. Я впевнений, що у вас будуть подальші перемоги і хочу вам цього побажати. А головне, я хочу побажати, щоб наступила наша спільна перемога над російським агресором. Тож бажаю вам подальших перемог, бажаю здобутків і всім як можна скоріше мирного життя. Леся Куполюк, Віктор Нуздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус, Харків. Новини.